Skoda Superb, 2012 рік, офіційний автомобіль, 1.8 турбодвигун, гарна комплектація, лінзована оптика, омивачі фар, туманки, парктроніки, литі диски, гарна гума. По комплектації всі склопідіймачі, підігріви сидінь, 250 пробігу, велетенський дисплей з карплеєм. Трьохзонний клімат, шестиступенева коробка передач. У автомобіля за все життя всього два власника. Перший власник обслуговував її до 150 тисяч кілометрів лише на офіціалі, а другий власник вже обслуговував на іншому СТО, і вся історія обслуговування присутня. Тут також керування кліматом, дуже просторий задній ряд. Багажник відкривається як ліфтбек, так і просто як в седана. Ось так автомобіль виглядає по колу. По кузову є незначні сліди використання, є сколи, десь трішки лак обліз, але в цілому технічно автомобіль в гарному стані. Кому цікавий Superb 12 року 1.8 на механіці, телефонуйте і більш детально зможете дізнатися про автомобіль за телефоном.